Ви будете в'язати великі ті високі шкарпетки парою чи по одній штуці, по одній шкарпетці? Просто у вас там так багато різних цих полосочок різного кольору. Це треба тепер думати про це, повторити однакове. Так, підтягуємо файно. Є. І далі рухаємося так само. В районі пальців зшиваємо швом петля в петлю, а боковий шов у нас матрацний. От, бо там немає відкритих петель для того, щоб зробити ось так непомітно. Оцей шов петля в петлю, його можна використовувати скрізь, де у вас є відкриті петлі. Тобто, якщо ви зшиваєте якісь візерунки між собою, частини виробу, якщо ви пришиваєте карман, то з однієї петлі можете зробити дві петлі, одна петля йде в полотно, а одна петля йде у карман. І таким можна чином зробити вв'язаний карман. Гарно виглядає, досить стильно. От. Таким швом можна зшивати плечовий шов, якщо у вас виріб ви знизу догори в'язали, і на плечах у вас позалишалися відкриті петлі, то там просто цей шов аж проситься. Хіба що ви захочете саме декоративне зшивання якесь вчинити, щоб його саме було видно. От. А так, оцей шов петля в петлю для плечового шва просто ідеальний. Щоб рукав вшити, то там зазвичай закриті петлі, тож не вийде. Рукав можна матрацним швом зшивати, зазвичай його і використовують, а можна непомітним, або ж можна навпаки декоративним, і тоді навіть гачок використовують, щоб такий був аж такий рубець був, щоб було видно. Тобто все залежить від дизайну, який ви запланували. Так.
Ось. Трохи перетягнула ось цей маленький зовсім. Але нічого не буде. З цими термінами тут. Ага. Ми так само їхали додому, щоб зробити зуби, <laughs> скажи. В Пінтересті знайшла в'язання Стіча. В Пінтересті я знайшла в'язання Стіча, але іноземною більш доступна інструкція. О, цікаво. Я тобі казала, що мені сподобався капюшон, зв'язаний такий, наче із дизайном Стіча. Там вушки на капюшоні, ще там. І такий пишний-пишний капюшон. Ти мені відео присилала, мені дуже подобається. Але я розумію, що я вже доросла, мені вже, може, і не варто таке собі в'язати. Не зрозуміють і все таке. Більше того, зараз стільки цих квадроберів, щоб про мене ще погано не продумали, розумієте? От. Я хотіла була собі капюшон лисичку зв'язати з такими невеличкими вушками трикутними. Потім думаю, ні, це люди можуть погано подумати. Ще мені прильотає <laughs> за це ще не вистачало. Казала, у неї багато там всього. Так, але я ще не мала часу подивитися. Оце я тільки і встигаю.